Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на перегляд акційних продуктів в магазині А Т Б, які акції діють з шостого по дванадцяте включно березня. Всіх хочу привітати з весною, це дуже хороша пора. Я вже приготував свій маркер, і також ви приготуйте свої нотатники, записники, щоб записати, помітити той чи інший продукт з хорошою знижкою, щоб потім не бігати по А Т Б. Так, буду, ну, хто перший на каналі, може не знає, хто вперше, буду обводити і, ну, обводити ціни, самі найкращі знижки. Дивіться, цукерки від Рошен вагою сто дев'яносто, майже двісті грамів, і вечірній Київ сто сімдесят шість грамів по сто двадцять сім гривень. Це знижка сорок відсотків, тому, звичайно, що можна ввести і хороша знижка. На шоколад Міленіум, хто полюбляє шоколад Міленіум, тридцять гривень. Мені здається, він був трішки дешевше раніше, але тридцять гривень – це найдешевша ціна. В інших магазинах все одно я бачив, він а, набагато дорожчий. Сік Нектар. Давно я не купував ось цей а, нектар. Здається, це одеський, якщо я не помиляюсь, завод. А, двадцять шість гривень. На сьогоднішній день це сама найнижча ціна на ось ці нектари дев'ятсот п'ятдесят грамів. Також зверніть увагу. Зі знижкою сорок відсотків буде ікра форелі лососева зерниста. До речі, в мене ще в баночці стоїть, я також купував перед Новим роком. Я дві баночки купував. Перед Новим роком вона також була, здається, сто сорок дев'ять дев'яносто. Ну, на три гривні піднялась, це не дуже так і сильно. Хороша, не можу сказати, що погана, нормальна. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі двісті десять грам від Норвен сто дев'яносто дві гривні. Нарешті поставив А Т Б хоч якесь масло, цього разу у нас буде ферма, але сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, п'ятдесят сім гривень. Я вам скажу, що все одно будуть купувати. Я навіть сьогодні знімав, вчора знімав відео, і я бачив, що люди підходили і брали оцю ферму, тому що вона навіть без знижки виходить саме найдешевше це масло. Огірки корнішони мариновані вісімсот сімдесят грамів, вісімдесят дві гривні. Так, тут у нас ковбаска напівкопчена від своєї лінії. Баликова п'ятсот грамів паличка сімдесят п'ять гривень. Тут також у нас ковбаска від своя лінія, сирокопчена, салямі болгарська. Ціна за кілограм майже двісті п'ятдесят гривень, також знижка сорок відсотків. Тут від Добров ковбаска варена лікарська п'ятсот грамів, також майже сто гривень. Майже. Хочу подякувати вам за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую і гортаємо далі наш акційний журнал.
Тут у нас також від Добров шинка варена сто двадцять три гривні, четвертинка куряча своя лінія кілограм сто сорок п'ять гривень, від своя лінія буженина традиційна кілограм двісті сорок гривень майже. Сосиски варені до макарошків, своя лінія триста тридцять грам сорок п'ять гривень. Хто вже їх купував, залиште, будь ласка, коментар на рахунок ось цих сосисок сорок п'ять гривень. Хто вже купував, залишайте, будь ласка, коментарі, як вони за смаком, тому що я ще їх не пробував. Хачапурі, пам'ятаю, воно було в акції шістдесят гривень, хто пам'ятає, зараз вже вісімдесят одна гривня, подорожчало триста грамів, але смачне. Піца чотири сири майже сто гривень за триста шістдесят грамів. Креветки не розібрані, варено-морожені двісті гривень, дев'ятсот грамів. Крабові палички від свої, від Deluxe сто гривень, п'ятсот грамів. Хочу сказати, що за смаком вони дуже хороші, тому що я брав, не буду говорити, які, якої фірми, ну взагалі не смачні. А от від Deluxe мені дуже подобаються. Також в коментарях теж писали, що Deluxe хороша марка АТБ. Гірчиця, своя лінія сто тридцять грамів, одинадцять п'ятдесят. Гірчиця українська, своя лінія одинадцять п'ятдесят, а це яка так, смачна, смачна. Гірчиця просто смачна, лагідна. Це у нас Верес. Всі знаєте Верес, дуже хороша якісна фірма. Теж гірчиця п'ятнадцять гривень, сто тридцять грамів іде своя лінія, а Верес сто двадцять. Сардина атлантична в олії двісті тридцять грамів від Боцман сорок вісім гривень. Цього разу буде щедрий дар вісімсот п'ятдесят грамів по сорок сім сорок чотири. Така ціна цікава, сорок сім сорок чотири. Чому ціни не заокруглюються? Ну добре. Оліс, кетчуп лагідний та до шашлику двісті п'ятдесят грамів сімнадцять сорок. Соуси гостро-солодкі та теріякі сто сорок грамів двадцять вісім гривень. Я щось дуже давно, як він тільки вийшов, я щось з тими соусами готував. Да, я пам'ятаю, але я не пам'ятаю, який соус я купував. Приправа від ексклюзи... Е, приправа від приправка торгової марки до м'яса та до плову двадцять дев'ять сімдесят, п'ятдесят та сорок грамів. Також зараз буде зі знижкою приправи універсальні овочеві від Розумний вибір двісті грамів дев'ятнадцять майже гривень і тут вісімдесят грамів десять гривень сорок копійок.
Цю намазанку ви всі знаєте, п'ятдесят гривень за сто сімдесят п'ять гривень. Сир напівтвердий, Едам, Маасдам, Цезар, сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят три гривні. Сиркові батончики сто двадцять грам від торгової марки «Злагода» сорок гривень шістдесят копійок. Растішка, йогурт для дітей вісімнадцять двадцять, вершки п'ятсот грамів, преміалі тридцять три відсотки сто п'ять шістдесят. Сирки глазуровані «Злагода» сто двадцять грамів майже тридцять вісім гривень. Ловіта від Рошен, бачу, також подорожчала, минулого рази вона була, здається, вісімнадцять чи дев'ятнадцять гривень. Цукерки пташине молоко від Жако за сто грамів тринадцять тридцять п'ять. Кіткат сорок грамів сімнадцять гривень батончик. Лапша швидкого приготування Ріва сімнадцять шістдесят, це велика упаковка, вісімдесят п'ять грамів. І ось ця, е, в мисочці, в коробочці двадцять сім гривень майже. Арахіс смажений солений зі смаком сиру, бекону сто двадцять гривень, своя лінія двадцять чотири гривні. Персики. Консерви. Консервовані персики в легкому сиропі вісімсот двадцять грам, сімдесят шість гривень майже. Добре, гортаємо далі наш цікавий журнал, дивимося, що там далі. Що я хотів сказати? Пепсі, бачите? двадцять чотири п'ятдесят пепсі, літрова. Це напій енергетичний від своєї лінії, літровий, двадцять гривень. Пиво, пивоварня безалкогольне, фін-, фі-, фільтроване, п'ятнадцять дев'яносто. Зараз я бачу в АТБ непогані знижки на продукцію Dove. Шампунь чотириста грамів можна придбати за дев'яносто чотири гривні. Хочу сказати, це також сама найнижча ціна. Зараз в АТБ на даний час дев'яносто чотири гривні. Хто користується шампунями Dove, може придбати. Бальзам ополіскувач двісті грамів сімдесят чотири гривні. І мило Dove, крем-мило сто тридцять п'ять грамів тридцять п'ять гривень. Також хороша, бачу, ціна. Рексона антиперспірант чоловічий сімдесят п'ять гривень. Це найнижча ціна, в інших магазинах вони за сто гривень, навіть більше трошки. Жіночий дезодорант антиперспірант шістдесят сім дев'яносто.
Гель для прання білих та кольорових речей Грюнвальд вагою два сто сімдесят вісім сорок. Теж непогана знижка. Хоча я не знаю, як він пере, як він спрацьовує, працює. Також залишайте свої коментарі, хоча мені здається, що хтось писав, що нормальний. Не є поганий і не є, не можна сказати, що добре, але добре. Жіноча гігієна зараз зі знижкою буде в АТБ Котекс двадцять відсотків, тридцять чотири гривні, подвійна шістдесят п'ять, сімдесят вісім, вісімдесят. Грюнвальд, порошок пральний вагою чотири кілограми, зараз буде сто вісімдесят гривень та шістдесят копійок. Товари, а, алкоголь тут у нас напій винний сто дев'ятнадцять гривень бачу, текіла сто сорок шість, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, е, напій Капітан Морган півлітровий, вино Алазанська долина напівсолодкий літр п'ятдесят вісім гривень, вино газоване напівсолодке сто дев'ятнадцять, ігристе солодке майже двісті гривень. Тут пиво, кому цікаво, можете просто поставити на паузу і подивитись. Так, ну що, я гадаю, що ви кожен щось обрав для себе, занотував із продуктів. Давайте зараз розглянемо промгрупу, але я знаю, що дуже цікаво її роздивлятися в магазині, тому це такий буде для нас анонс. Дивіться, вже з'явилась, з'явилась машинка Нова пошта до моєї колекції. У мене вже є така АТБ, є Аврора, ну от ще Нова пошта буде, мабуть. Давайте подивимось промислову групу. Кухоль скляний двісті вісімдесят грамів по сорок гривень прозора. Салатники від Люмінарк на чотирнадцять, діаметр чотирнадцять сантиметрів дев'яносто п'ять гривень. Мені здається, що в іншому магазині він, вони дешевші, якщо я не помиляюсь. Люмінарк блюдо скло керамічне для запікання двадцять шість сантиметрів двісті двадцять дев'ять гривень. Оселедниця п'ятдесят п'ять гривень. Каструля з нержавіючої сталі з скляною кришкою на літр вісімсот двісті двадцять дев'ять гривень. Чайник з нержавіючої сталі зі свистком двісті сімдесят дев'ять гривень. Я хочу сказати, що чайники теж подорожчали дуже сильно. А вони мають такі, знаєте, якісь е, Не знаю чому, але багато в кого чайники горять без свистків. Ну, це зі свистком. Сковорода на двадцять сантиметрів майже двісті гривень. Подивимось, а, алюмінієва, я зрозумів, на двадцять сантиметрів. Набір ножів з нержавіючої сталі чотири штуки в упаковці двісті двадцять дев'ять гривень. Набір пластикових судків в наборі три штуки на п'ятсот, вісімсот та літр двісті, сімдесят гривень за набір. Миска пластикова з центрифугою для сушіння зелені сто сімдесят дев'ять гривень, ну, для салату, там укроп, петрушка. Простирадло на резинці сто відсотків бавовна, розмір метр вісімдесят на два та двадцять п'ять, триста сорок дев'ять гривень. Плед фланель сто відсотків поліестер двісті дев'яносто дев'ять гривень, розмір метр п'ятдесят на метр вісімдесят. Подушка двісті двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят на сімдесят. Я вже купив собі подушку, я дуже задоволений. От дійсно подушки в АТБ дешеві, але як вони себе ведуть, я не знаю. Я купував юску в два рази дорожче, мене зараз вона дуже влаштовує, я задоволений. Подушка на стілець сорок на сорок, розмір сто тридцять дев'ять гривень. Кошик для іграшок, для іграшок та білизни сто дев'ятнадцять гривень. Якщо я не помиляюсь, в іншому магазині він вісімдесят гривень. Це точно я пам'ятаю, тому що недавно я знімав. Тільки інакший візерунок. Остання сторінка. Букети, тюльпани будуть сім штук за букет, двісті сорок дев'ять гривень. Це до свята, мабуть, да? До восьмого березня готується АТБ. Брелок портативний, павербанк на тисячу п'ятсот мегаампер можна підзаряджувати, да? сто сорок дев'ять гривень. Л Е D-підсвітка для селфі-камери сімдесят гривень для телефону. Олія ефірна по сорок гривень. Ось такий набір пензлів з косметичкою. Там косметичка всередині, мабуть, отут вона. Подивимось з вами. Для макіяжу сім штук, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір органайзер для м, ватних паличок, ватних дисків, ну і всяких бальзамів там для губ і усілякої, ну то для дівчат. Три штуки сто тридцять дев'ять гривень за ось цей цілий-цілий набір. Шкарпетки чоловічі та жіночі, сорок п'ять бавовна, п'ятдесят поліестер, але я стараюсь, ну не то що стараюсь, я, я купую шкарпетки сто відсотків бавовна. п'ятдесят п'ять гривень за три пари. п'ятдесят п'ять гривень, ну п'ятдесят шість за три пари. Спрей-тонік для догляду за волоссям сто п'ятдесят грамів п'ятдесят три гривні. Крем «Сила лошаді» триста грамів п'ятдесят шість гривень. Треба теж собі взяти для суглобів.
Так, блиск для губ в асортименті шістдесят гривень, бомбочка для ванни сто грамів сорок гривень. Мастило універсальне та силіконове сто п'ятдесят грамів вісімдесят п'ять гривень. Регулятор роста, гумат калію для підживлення рослин. До речі, мені теж мою рослинку треба підживити.
Або підживити, або чекати ще весни.
Вазон для орхідей п'ятнадцять сантиметрів шістдесят гривень і горщик пластиковий для квітів на два з половиною літри сто гривень. Економних вам покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Я сподіваюся, все у вас гаразд. І зустрінемось вже в наступному відео.